Наскільки важливою є чистота у стосунках між людьми? Чому так важливо берегти чистоту у сфері статевості? А чи в подружньому житті також потрібно дбати про чесноту чистоти і які її ознаки? Ми більше звикли говорити про чистоту у сфері статевості у відношенні до неодружених людей. Дійсно, дошлюбні статеві стосунки завжди є великим гріхом, який поступово руйнує в людині здатність любити, здатність вчитися любити по-справжньому, а натомість поглиблює егоцентризм і бажання постійно шукати задоволення. Але про чистоту потрібно говорити також і у відношенні до подружнього життя. Як це зрозуміти? Святий Папа Іван Павло Другий у своєму циклі навчань під назвою «Богослов'я тіла» каже: чистота передбачає правильне трактування і актуалізацію статевості відповідно до життєвого стану людини. Отже, дошлюбна чистота полягає в абсолютному утриманні від стосунків. Натомість чистота у подружжі має дещо інші риси. Подружня чистота також, очевидно, невідклично поєднана із стриманістю, самопосіданням, здержливістю у сфері статевості. Подружня чистота є тісно пов'язана і, зрештою, реалізовується завдяки пошануванню двох суттєвих значень подружнього статевого акту. Першим є його єднальний вимір. Це означає, що кожен статевий акт має служити щораз глибшому єднанню між собою чоловіка і дружини. Другий важливий вимір статевого акту – це прокреативний, тобто такий, який пов'язаний із плідністю, зачаттям і народженням дітей. Іншими словами, якраз через пошанування оцих двох важливих аспектів статевого акту ми можемо говорити про дотримання подружньої чистоти. І навпаки, якщо бодай один із цих важливих аспектів є знівельований чи перекреслений, то можемо з певністю говорити, що таким стосункам бракує чистоти, або і взагалі ці стосунки сповнені нечистоти. У такому разі чоловік і жінка стають радше рабами своїх некерованих похотей і вже не зважають на жодні моральні орієнтири чи вищі принципи.
З цього виходить, що у подружньому статевому житті неприпустимі такі елементи, які би не зближували подругів між собою, а навпаки віддалювали їх одне від одного. Скажімо, насильство, приниження, образа. А також чистота передбачає, що подружжя не використовуватиме контрацептивних чи абортивних засобів, бо вони, власне, перекреслюють потенціал плідності і можливості зачаття нового життя. Такі зловживання ведуть до баналізації статевості, до применшення її лише до джерела задоволення. Така ментальність позбавляє статевість людини її властивого глибокого змісту. Церква завжди нагадує, що подружні стосунки мають бути сповнені любові та поваги між подругами, а на противагу контрацептивно-абортивній ментальності церква закликає подружні пари взяти за основу для статевого співжиття природні методи розпізнавання плідності та планування вагітності. Саме це є передумовою і запорукою плекання чистоти у подружніх статевих стосунках. Така постава є тісно пов'язана із здатністю періодично утримуватися від статевих стосунків, і саме вона цінує та шанує правду і велику цінність статевої сфери людини. Таким ставленням до статевості ми визнаємо і декларуємо, що статевість має певні завдання і покликання, і ми прагнемо зреалізувати це покликання і завдання. Необхідно повірити у таку цінність і наповнити важливим змістом свою поведінку і всі свої вчинки. А тоді чеснота подружньої чистоти берегтиме стосунки від рабства егоцентризму, а тим самим дозволить подругам постійно зростати у правдивій любові, поважати гідність одне одного, поглиблювати гармонійність співжиття. Ця чеснота розвиває правдиву самоповагу і дає силу вповні поважати також іншу людину. Коли подружжя плекає чистоту у сфері статевості, то їхнє співжиття буде джерелом благословення і щораз глибшої любові. Натомість нечистота у статевій сфері провадить до щораз глибшого егоцентризму та знецінення іншої особи. Святий Папа Іван Павло Другий у згаданому циклі навчань «Богослов'я тіла» каже: чиста особа не є егоцентричною і не входить в егоцентричні стосунки з іншими людьми. Чистота, каже Папа, робить особистість гармонійною. Вона робить її зрілою і наповнює її внутрішнім миром.
Ця чистота тіла і духа допомагає розвинути правдиву самоповагу і в той сам час розвиває здатність поважати інших. Звичайно, потрібно чимало зусиль і праці присвятити, щоби виплекати чесноту чистоти у статевій сфері. Цей шлях розпочинається задовго до шлюбу, а найважливішою передумовою чеснотливого і чистого статевого співжиття у шлюбі є збереження дошлюбної чистоти. Час приготування до шлюбу – це період зростання любові та поваги до іншої людини, до коханої людини. Такої любові, яка не прагне використати її, щоби задовольнити власну похідь і статеві забаганки. І якщо людина ще до весілля навчиться цінувати дар статевості та не буде його спотворювати, то вже напевно у подружжі ще більше полюбить і цінуватиме чесноту чистоти.